Коптильний гумор по-селянськи. Сидить коптильщик Петро під навісом, ковбаска коптиться, дим валить такий, що навіть комарі не літають. А він каже, така погода саме для сала. Бо якщо не коптити, то воно тебе переживе, ще й насміхатиметься. У мене одне сало півтора року в підвалі лежало, потім я його різонув, а там вже своя парторганізація утворилась з цвіллю і головою. А тут сусід Гриць прибігає: Петре, ти що робиш? Знову людей дуриш, домашня ковбаса, а там півхліба й вухо від качки. Петро, то не вухо, то делікатес. Французи таке за пате умають. А хліб, то ж для пухкості, щоб у роті та в гаманці м'якше було. Але апогей був тоді, як він зробив експериментальну партію з додаванням горілки в розсіл. Ну, думаю, ковбаска буде не лише смачна, а й весела. На ранок жінка питає, ти чого шкарпетки в коптильні сушив? Бо вони краще зберігають аромат диму. І головне, ніхто не краде. А найгірше, то копчення вночі. Кажуть, якось міліція приїхала, бо думали, що сарай горить. Петро в трусах вибіг, з ковбасиною в руці, кричить, та не горить, то ж народження смаку. Ви дим не нюхали, то ж аромат у літо вісімдесят п'ятого.
Хвилинка юмору від М. Щедрого М'ясника. Для замовлення м'ясних делікатесів телефонуйте нуль дев'яносто шість шістсот сорок вісім дев'яносто чотири. Копчений делікатес.